Під час війни медичні заклади повинні працювати безперебійно. Чернівецький пологовий будинок номер два отримав від благодійників потужний генератор, який забезпечуватиме роботу усього обладнання в разі відсутності світла. Більше подробиць далі.
Тут з'являються нові життя. Щодня у Чернівецькому пологовому будинку номер два народжуються юні українці та українки. Аби медична установа функціонувала безперебійно у разі екстрених ситуацій, народні депутати України від партії «Слуга народу», співпрацюючи зі швейцарськими благодійниками, забезпечили його потужним генератором.
Наш фонд співпрацює з компанією Zurich Insurance вже десь півроку, навіть більше. Також ми співпрацюємо з урядом Швейцарії. Наші партнери дуже потужно допомагають, і я впевнений, що вони будуть в майбутньому тільки нарощувати цей темп.
Пологовий будинок у Чернівцях – це медустанова, яка функціонує цілодобово. Через пошкодження критичної інфраструктури оснащення потужним генератором стало вимогою номер один, розповідає гендиректор закладу Альберт Куріцин.
Безумовно, ми його чекали декілька місяців. У нас є генератор, але цей генератор вже ізжив себе, йому вже тридцять три роки, він працюючий. Разом з тим, ну, надійність, розумієте, його визиває сумніви. І цей генератор ми якби отримали, як, знаєте, як ману небесну. Що це наш спокій, забезпечення електроспоживлення пологового будинку. Він забезпечує всі абсолютно відділення, операційні, апаратуру.
За ініціативи та сприяння народних депутатів України від політичної партії «Слуга народу» два медичні заклади Буковини отримали потужні дизельні електростанції.
Хочу подякувати і висловити велику вдячність підтримці депутатського корпусу Чернівецької обласної організації політичної партії «Слуга народу», зокрема народним депутатам це Володимиру Воронову та Олені Георгіївні Лис, які дійсно долучилися до цього процесу. Також подякувати голові фракції «Слуги народу» в Чернівецькій обласній раді Володимиру Ярославовичу Жаровському, який також посприяв саме цьому процесу.
За словами благодійників, наявність генератора у медичному закладі є обов'язковою незалежно від обставин.
Цей генератор сто десять кіловатів. Вони потребуються і в мирний час, тому що генератори, які були на, скажімо так, кризовий час, вони вже застаріли і насамперед вони будуть працювати довге життя. Це забезпечення безпеки операційних.
Також народні депутати в тандемі з швейцарськими партнерами забезпечили генератором Попаснянський обласний психоневрологічний інтернат, який від початку повномасштабної війни переїхав до Красноїльську. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.